Сигаретний дим знову стане несмачним. Одноразові, багаторазові, гло, айкос, вейпи – всі ці електронні сигарети тепер будуть без смаку та аромату. В Україні заборонено ці засоби куріння і виготовляти, і продавати, і рекламувати. За новим законом з одинадцятого липня всі вони можуть бути лише зі звичайним тютюновим смаком. Причиною такої заборони, кажуть юристи, стало хибне уявлення про такі сигарети як про менш шкідливі.
Просто на що б'ють? На те, що якщо ми використовуємо електронні сигарети або ці от засоби для е, куріння без згорання тютюнових виробів, вони б'ють на те, що використовується е, в організм людини попадає менше смоли, менше нікотину, відповідно, вони не є такі шкідливі. Це як позиціонує виробник. Багато хто е, аргументує на те, що це е, зменшує шкоду. Тому зараз законодавець заборонив використання, виготовляння і продаж, реалізацію продукції, тютюнової продукції з смаковими та ароматичними добавками.
Продаж і використання електронних сигарет в Україні раніше ніяк не регулював закон. Купити їх могли підлітки. Контролюючі органи ніяк не перевіряли вміст. Товар не супроводжувався попередженням про шкоду здоров'ю, і його можна було рекламувати. Тепер же всі так звані сигарети на зарядці прирівняли до класичного курива. Їх не можна курити в громадських місцях, продавати неповнолітнім та рекламувати.
Рекламація повністю заборонена як електронних сигарет, так і оцих от виробів для тютюнопаління без згорання.
У рідинах до так званих електронок були добавки, які полегшували вдихання або ж засвоєння нікотину. Сьогодні вони також під замком. Багато курців перейшли зі звичайних сигарет на електронні, вважаючи, що ті менш шкідливі. Міністерство охорони здоров'я каже, таке куріння призводить до подразнень слизової ротової порожнини, астми, запалень легень та порушень серцево-судинної системи.
Якщо е, при курінні виробляється і спалюється більше ніж один міліграм нікотину, десять міліграм смоли і десять міліграм монооксиду, на території України заборонене. Таке виготовлення може бути тільки на території України з метою подальшого експорту в інші країни.
Більшість лучан підтримують новий закон.
Бо я не палю і взагалі ну, не підтримую ні паління в електронному вигляді, ні паління сигарет, особливо на зупинках, у місцях е, скупчення людей. Тому позитивно. Ну, на мені це ніяк не відобразиться, тому чому б ні.
Я з задоволенням.
Чому?
<laughs> Е, Тому що я їх не вживаю і не люблю їх запахи.
Ой, негативно ставлюся. Дуже негативно. Дійсно, взагалі воно впливає погано.
А чи курите ви самі?
Ні, вже кинув, але курив, поки не сказали.
Що курили?
Електронні сигарети все повністю.
Обмеження не оминуло і звичайні сигарети, так звані капсульні, які мали смаки, тепер також заборонені. Законодавство дає продавцям рік, аби продати весь товар, зареєстрований до одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. А вже з середини літа наступного року в Україні не повинно існувати електронних сигарет зі смаковими та ароматичними добавками. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.